Лекція десять. Створення проекта автоматизованої міні-теплиці на базі платформи Arduino UNO. Ми визначимо апаратне забезпечення, яке необхідне для створення міні-теплиці, розглянемо алгоритм роботи датчиків та виконавчих пристроїв, вивчимо датчик вологості ґрунту, його побудову та принцип роботи, створимо функціональну схему моделювання в онлайн-програмі Tinkercad та напишемо скетч для різних умов роботи. Теплиці призначені для забезпечення оптимального мікроклімату для зростання та розвитку рослин. Це можуть бути великі промислові споруди, а також міні-теплиці для вирощування рослин у домашніх умовах. Розумні теплиці оснащені сучасними датчиками та виконавчими механізмами. Вони автоматично збирають інформацію про мікрокліматичні умови у теплиці. Моніторинг такої інформації в реальному часі включає температуру, вологість повітря та ґрунту, освітленість, присутність вуглекислого газу тощо. Завдяки цим даним регулюється освітлення, опалення, вентиляція та кондиціювання повітря для того, для, щоб для підтримки найкращих умов для росту рослин. Розглянемо створення автоматизованої міні-теплиці на базі платформи Arduino UNO. Міні-теплиця має здійснювати моніторинг кліматичних параметрів, таких як температура та вологість повітря, освітленість теплиці та зволоженість ґрунту. Для цього будуть, будуть встановлені наступні датчики: фоторезистор, датчик температури та вологості повітря, датчик вологості ґрунту. Автоматичне управління міні-теплицею включає увімкнення освітлення, здійснювання поливу, якщо вологість ґрунту низька, відкриття кришки міні-теплиці на вентиляцію. Для поливу ми запроєктуємо помпу, яка базується на двигуні постійного струму. Для відкриття кришки теплиці підключимо сервомотор. Алгоритм роботи міні-теплиці наступний. Датчик освітленості фіксує кількість світла, що потрапляє на рослину, і при зменшенні освітленості запалюється світлодіод. І навпаки, якщо освітленість висока, то світлодіод вимикається. Датчик температури фіксує температуру повітря. Якщо температура перевищує встановлену, серводвигун відкриває кришку міні-теплиці на провітрювання.
Датчик вологості ґрунту слідкує за вологістю. Якщо вологість ґрунту знижена, то вмикається двигун постійного струму, який запускає автополив. Усі дані моніторингу мікроклімату будемо виводити в монітор послідовного порту. Нам знайомі всі ці датчики та виконавчі пристрої з попередніх лекцій, крім датчика вологості ґрунту. Розглянемо його докладніше. Датчик вологості ґрунту складається з двох частин – контактного зонда для ґрунту та електронного модуля, який підключає зонд до плати Arduino. Модуль генерує вихідну напругу на основі опору зонда, який доступний на контакті аналогового виходу. Той самий сигнал подається на високоточний компаратор L M триста дев'яносто три, який оцифровує його та робить доступним на цифровому виході. Модуль містить потенціометр для регулювання чутливості цифрового виходу. Він використовується для встановлення порогового значення. Коли рівень вологості ґрунту перевищує порогове значення, модуль виводить низький сигнал, інакше сигнал буде високий. Модуль такої, також містить два світлодіоду. Світлодіод живлення світиться, коли модуль увімкнено, а світлодіод статусу вмикається, коли рівень вологості ґрунту перевищує порогове значення. Для підключення до плати Arduino модуль датчика вологості ґрунту має чотири контакти. Аналоговий контакт генерує аналогову вихідну напругу, пропорційну рівню вологості ґрунту, тому більш високий рівень призводить до більш високої напруги, а нижчий рівень – до нижчої напруги. Цифровий контакт показує, чи знаходиться рівень вологості ґрунту в допустимих межах. Цифровий сигнал стає низьким, коли рівень вологості перевищує порогове значення, встановлене потенціометром, і високим в іншому випадку. Контакт живлення подає живлення на датчик. Рекомендується живлення датчика від трьох цілих трьох десятих до п'яти вольт. І четвертий контакт – це заземлення.
Як працює датчик вологості ґрунту? Вілоподібний зонд із двома відкритими провідниками діє як змінний резистор, опір якого змінюється залежно від вмісту вологи в ґрунті. Цей опір змінюється оберно пропорційно вологості ґрунту. Чим більше води в ґрунті, тим краща провідність і менший опір. І чим менше води в ґрунті, тим нижча провідність і, отже, вищий опір. Датчик видає вихідну напругу відповідно до опору, за допомогою якого ми можемо визначити рівень вологості ґрунту. Створимо схему підключення датчика вологості в онлайн-програмі Tinkercad. Датчик вологості ґрунту моделюється ось таким елементом. Контакти живлення та заземлення підключаємо до відповідних портів плати Arduino UNO. Контакт сигналу підключимо до аналогового піна А три. Розглянемо скетч для створеної схеми. У функції Setup встановлюємо режим роботи піна А три як вхід. Запускаємо послідовний порт та встановлюємо швидкість передачі даних. У функції Loop зчитуємо значення з аналогового піну А три за допомогою функції AnalogRead та привласнюємо це значення змінній Moisture. Виводимо в монітор послідовного порту напис «Вологість ґрунту» та значення змінної. Подивимось, як працює програма. Запускаємо моделювання. Датчик вологості ґрунту має повзунок для регулювання рівня вологості. Коли вологості немає, в монітор послідовного порту виводяться значення нуль. Середній рівень вологості, показники близько чотирьохсот. Двигаємо повзунок на максимальний рівень вологості, в монітор послідовного порту виводяться значення близько дев'ятисот. За результатом роботи програми ми побачили показники, які відповідають вологості ґрунту. Отримавши такі показники, ми можемо використовувати їх для визначення порогового значення для ініціювання якихось дій, наприклад, активувати полив рослин. Напишемо скетч, який буде оцінювати рівень вологості ґрунту за такими пороговими значеннями. Менше трьохсот ґрунт достатньо сухий, потребує поливу. Від трьохсот до шестисот нормальна вологість ґрунту. І більш шістсот занадто вологий ґрунт.
Напишемо скетч для цих умов. У функцію loop додамо оператор if. Якщо значення змінної менш ніж триста, то виводимо в монітор послідовного порту повідомлення «Ґрунт досить сухий, вимагатиме поливу». Якщо значення змінної попадає в інтервал від трьохсот до шестисот, то виводимо повідомлення «Нормальна вологість ґрунту». Якщо вологість більш шістсот, то виводимо повідомлення «Занадто вологий ґрунт». Подивимось, як працює програма. Запускаємо моделювання. Коли вологість мала, то в монітор послідовного порта виводиться повідомлення «Ґрунт досить сухий, вимагатиме поливу». Нормальна вологість ґрунту і занадто вологий ґрунт. А тепер створимо моделювання в онлайн-програмі Tinkercad. Об'єднаємо всі елементи проєкту автоматичної міні-теплиці в одну функціональну схему. І розглянемо скетч для утвореної схеми. Скетч починається з оголошення бібліотеки Servo. В функції Setup оголошуємо всі підключені піни на вхід або вихід. Підключаємо сервомотор до піну дев'ять. Запускаємо послідовний порт та задаємо швидкість передачі даних. У функції Loop пишемо програми для всіх датчиків. Скетч для датчика освітленості починається з оголошення змінної Light. З аналогового піна А один зчитуємо дані за допомогою функції AnalogRead та привласнюємо її змінній Light. Якщо ця змінна більш ніж чотириста, то вмикаємо світлодіод, інакше світлодіод вимикаємо. Далі розглянемо програму для датчика вологості ґрунту. Коли значення вологості менш ніж триста, подаємо на пін п'ять, до якого підключений двигун постійного струму, високу напругу. Мотор починає працювати. Інакше подаємо низьку напругу, мотор вимикається. Фрагмент для датчика температури починається з оголошення змінних. Потім зчитуємо напругу з аналогового піна два та перетворюємо її значення температури за формулою. Далі аналізуємо значення температури. Якщо температури більш двадцяти п'яти, то запускаємо серводвигун. Він повернеться на дев'яносто градусів та підніме кришу теплиці на провітрювання.
В останньому фрагменті коду виводимо всі показники в монітор послідовного порту. Це показники освітленості, вологості ґрунту та температури у градусах Цельсія. Подивимось, як працює наша програма. Запускаємо моделювання. Відкриваємо монітор послідовного порту. Сюди починають виводитися показники освітленості, вологості ґрунту та температури. Показник вологості ґрунту нуль. Ґрунт потребує поливу. Починає крутитися мотор, запускаючи помпу. Збільшимо вологість. У моніторі з'являються нові показники. Вони показують, що вологість ґрунту в нормі, і мотор зупиняється. Освітленість контролюється за допомогою фоторезистора. Зараз освітленість низька, тому світлодіод горить. Коли ми збільшимо освітленість, світлодіод вимикається. Подивимось тепер на датчик температури. У монітор виводиться температура двадцять чотири градуса Цельсія. Якщо ми підвищимо температуру, то спрацьовує сервомотор, який відкриває кришу теплиці на провітрювання. Отже, ми змоделювали роботу автоматичної міні-теплиці на базі платформи Arduino UNO. На цій лекції ми створили проєкт автоматизованої теплиці на базі платформи Arduino UNO. В проєкті розглянуто систему освітлення, яка складається з фоторезистора та світлодіода. Система мікроклімату включає датчик температури та сервомотор, який піднімає кришу на провітрювання, коли температура вище нормальної. Ми використали навички, яких набули на попередніх лекціях, та додали новий датчик вологості ґрунту. Розглянули його побудову та принцип роботи. Зробили схему з'єднання всіх датчиків та виконавчих пристроїв міні-теплиці та написали скетч для різних умов роботи.